Послання Богородиці, Цариці миру, 25 грудня 2015 року. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам свого Сина Ісуса, і зі своїх рук даю вам Його мир та прагнення за небом. Молюся з вами за мир і закликаю вас бути миром. Усіх вас благословляю своїм материнським благословенням миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дитятко Ісус, Царю миру, поклоняємося Тобі. Під час об'явлення в Меджугор'ї на Різдво 2012 року, за свідченням візіонерки Марії, перебуваючи в обіймах своєї матері, Ти промовив: «Я ваш мир, живіть за моїми заповідями». Ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав нам Царицю миру, щоб вона повторила нам Твої слова. Діти мої, живіть за Божими заповідями, щоб вам було добре на землі. Поклоняємося Тобі, Дитятко Ісус, і просимо, допоможи нам прийняти Твій заклик до миру. А це означає, з любові до інших навчи нас жертвувати собою. Ти знаєш, що в наших серцях немає миру, якщо ми перебуваємо в конфлікті, якщо не примирилися з Тобою і з людьми, які нас оточують. Дитятко Ісус, дякую Тобі за те, що Ти даєш нам пізнати себе як невинну дитину, яка чекає нас у нашому ближньому. Від імені всіх тих, хто сповнений гніву і не має співчуття, відкриваю Тобі своє серце. Прошу Тебе, дай їм силу простити своїх ближніх і примиритися з ними. Сьогодні ми єднаємося з усім світом у молитві за мир. Ми просимо про дар миру в наших серцях, у сім'ях і в усьому світі. Дитятко Ісус, благослови своїм миром усіх політиків, особливо тих, хто розпалює конфлікти, війни та безлад. Нехай їхні серця будуть відкриті на дар миру, який може дати лише Ти. Приведи на шлях миру всіх правителів країн і народів. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.